Отакі вже. Це червона, а це така голландська. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз, як ви бачите, ми вже приїхали на поле всі разом. Коля зараз буде заїжджати до цибулі. Зараз плануємо вибрати цибульку, кабачки великі, ті, що попереростали. Але ж носити трошки не хочеться, то Коля вже дивиться, куди тут заїхати можна, то навіть не знає, якою стороною буде їхати. Може, між, між цим рядком, щоб вже нам не носить. І також огірки виберемо. А це Ярославчик з татом ходять малинку, дивляться. Ну, сьогодні тут її маленько спілої. Ми вчора вибирали з Колею під вечір. Вибрали більше десяти літрів. Закрила я шість літрів варення з малини, а ще два літри потратила мармелад. То вже у нас вчора був <laughs> відкриття сезону по малині для себе. Ну, бо шкода, що вже тако попереспіє да попадає. То ми вже вибрали, приїхали. То сьогодні вже нема такої вже червоної. Я й не думала, що стільки в нас і вийде. Але ж багато назбирали. Ще також зараз помідори покропимо. Ну, вже як все впораємося. Вже бачу, є червоніють. А покропимо, така в нас у магазині суміш бордо Коля купив, то оці, що вже червоніють, повибираю до хати. Отакі вже тут в мене помідорки попідростали. І оце вже підспіває також. Червоніє така розова. Отак я їх садила по сортах, як пучками купляла. Оце з цієї сторони один сорт. Середина це санька, це саме більше розсади. Отут також червоненька. Ну, так як пучками <laughs> купила, так і садила вже по черзі, то так ми, ми й дивимося вже по розсаді, що вони більш всі разом по сортах ідуть. Отакі вже.
Буду заїжджати.
Ну, то заїжджай, да. І тут є червоненька. То вже впораємося з грядочками. Як виберемо цибульку, то вже виберу помідори, покропимо. Це ще капусту покажу вам. Капусту Коля теж кропив, була така поїдена, то вже так і в'яжеться. Коли заглядали всерединку, то були такі, як, ну, такі, як мошка, трошки як, такі, як жучки. То покропив, то вже не, вже не така поїдена, вже і середина гарна, а то вже геть крутилася. Оце та, що я першу садила, а це ближче донизу, що пізніше.
Ну, зараз будемо заїжджати якось, не знаю, як тут Коля вже вирішив, якою стороною. Отак. Ой, добре, що не ламається, то щось я вже думаю, вже геть поламаємо зараз. Ходи, синок, ходи. Вже й огірки попереростали, такі виглядають великі. Отакі. Два дні назад вибирала, то теж багато вибрала. Цілий мішок з-під солі двадцять п'ять кілограмовий. Нана, Ярославчик? Вириваємо і середні, бо вже малину вибрали, то вже <laughs> днів два-три не будемо їхати, щоб теж не, не крепко так попереростали. Бо на мотоцикл то незручно, а вже як трактором, то в прицепчик їх. От і все. Планувала ще, може, коли приїду, щоб посап, щоб не вести з собою. Ну, а зараз йдемо по порадочку. Кабачки вибрали, вже огірки. Отакі я віддаю свиням. Бачите, які <laughs> понаростали великі. А ну, Кирилко, шукай гурочка.
Це руки.
Да, оце гурки. А наш Кирил. Ярославчик на все понімає, да? Порослинка. Ми на це поле можемо і обід не брати. Гурками перекусимо, малина на десерт.
Цибуля, можна їсти цибулю.
Ну, вже прийшли ми до нашої цибульки. Перший раз, як ми її положили, то нам написали в коментарях, що треба її так тісно приложувати. Ну, я вже приїхала вже через день, то вже половину попіднімалося, то я вже її отак вже гарно, щоб вона вже так підсихала. Ну, зараз її виберемо, ходіть подивимося, яка вона тут наросла. Садила я її не по рядках, а так. Якого взяла кульочка, ну оце ця, що біла, є більша і менша.
Це червона, а це така голландська. Теж мені подобається така довгенька. Зараз я її отакою буду зложувати. Вириваємо ми її разом цілу із цими такими, ну, з цим цибулінням, а вже потім вона всихається вдома в нас на горищі, і вже тут вона, ну, сама відпадає вже, як всихається. Ну, отак ми цибульку вбираємо, не обриваю, ну, не наполовину, не, і не тут не обрізую. Так, ну, отака цибулька в нас наросла. Отака помішана, і біла, і червона, садилась разом. Так, оце теж червона така, ця вже більш темніша на салат. Дуже така гарна. Ну, цибульку вже ми вирвали. Зараз покажу, яка вона у прицепчику, скільки в нас вийшло. Отака. І більша, і менша є. Всяка різна, всі сорта. Хлопці тепленько вділа. Їхали від хати, то було холодно, сведри повдівали, бо так прохладно було. А це вже й сонечко вийшло, потепліло. Ну що ж, переходимо на другу грядочку. Здається, недавно садили з вами, сіяли, а вже і вбираємо. Дуже швидко час летить. Оцей салат вирвемо до хати курам. Вириваємо вже його разом з корінням. Вже ж ми його, <laughs> якщо до сих пір не, не їли, не рвали, то вже далі вже точно, що вже ну, ну їли, але ж потрошку, скільки ж його треба, коли приїжджали. Ну, на салат. А так, як на мотоцикл, то не дуже зручно його рвати до хати курам. Вести недобре. На цьому місці в мене росла розсада на капусту, то так я тут її оставила, де ну, повиривала розсадою, а так по одній. То тут також капуста в мене пару штучок.
Я вже як сіяла, то дві пачечки, думаю, що ж там однієї пачки? <laughs> Мало буде. О, сьогодні нашим курочкам буде свято. Ну, а це все, да, перемелиш. Ну, вже черга в нас дійшла до моркви. Зараз нарву. Це у нас тут ще є радочок капусти. Такий широкий нам здався, то насадили. Зараз ще й бурячка нарвемо. Отака морква. Де-не-де є, що така жовта, але небагато. Мо таку пару насінин було в пачці. А це у нас бурячок червоний. Зараз теж до хати нарву. Отакий довгий сорт. Є й круглий, але вже більш з тої сторони. Беремо до хати разом з гичкою, також курам піде і курам чи поросяткам. Йдемо ще, пройдемося. Заодно й прорідимо також. Ну, це й хватить. Отака грядочка у нас п'ять радочків. Що, Кирилко? Вже в маєчці? Сведрика зняв. Потепліло. Так, ну це і хватить там.
Так, друзі, всім привіт! Ну, зараз вже на малинці на, на нашій. Отут уже знову такі відскакають такі сигналочки. Чи зеленувата, вчора ми вибрали. Отака вона. Тут трошки раніше виходить.
Вибирали, а попропускали.
Ну, така вона зараз ця, ця маленька. Трошки раніше виходить, як біля хати, бо тут вона першорічка, де і так. Із тих, з тих пеньків повикидала гілячки, ну, латерали. І так воно виходить. Але така завязі нормально є на ній. Побачу, дощі передають, якщо, якщо не поміняється, не передумає синоптик, то приїду, то не буду приїжджати, підливати. Якщо, бо він буває часом, що передумає, то приїду підлю тракторцем її. Отака вона. Там трошки знов вискакають. Ми тоді вибираємо при-, приблизно через день її, коли сезон. Ну, коли вона вже масово пойде. Зараз у нас, вчора дзвонив за ціну, питав, то зараз двадцять п'ять гривень скуповують. Отака малинка. Але щось каже, що, ну, мо-, можливо, більш всього, що буде трошки ціна підніматися, коли під-, піде більш масово ця осіння ремсорт.
То будемо бачити. Бо ми вже думали, хто знає, можливо, на базару пінетки повивозить трошки, але теж хочеться цей, цей день потратимо і трошки у нас великий об'ємів, якщо все добре, дасть Бог, то будуть, щоб на базар возити. А тепер йдемо помідори ще обробимо від фітофтори.
Оце вже якраз Коля докроплює, вдіває комбінзона, також і маску. А малинку ми вже вибирати будемо через пару днів, також закрию варення. Ну, я завжди з першої закриваю, а потім вже, коли масово, то вже часу так і немає, щоб вже закривати. Та й зараз її не знають, куди й подіть. От, наприклад, відро. Ну, відро як вибрав, його ж і не продать, то ну, в основному заморожую, варення закриваю. Помідори спіліші, то забрали з собою пару штучок, чотири штучки. Вдома покладу в темне місце, в хаті, там, де тепло, і вони почер... почервоніють. Що, синок? Ми чекаємо тут тата. Ну, а зараз ми ще з'їздимо на поле до ліска, там, де у нас кукурудза і картопля. Зараз Колі картоплі там нариємо. А це ще двора покосили в суботу ввечері надумали. Дуже довго ми його Коля косив, а я все загрібала, бо так <laughs> багато заросло вже зіллям і травою. Помідори покропили сумішу бордо, але ж через два часа приблизно дощ пішов, то вже трошки погода настроїться, то ще раз покропимо. Теж ми тут косимо. Тут у нас ростуть отакі йолочки. Вже їм більше як три роки, але два роки десь сиділи вони на місці, це ще не стали рости. І зараз покажу ще одного. Ще таке в нас є такий кущик декоративний. Разом вони садилися в нас, то трошки вже стали рости, погарнішали. І грибочки в нас тут є. Робила я їх з цементу. Цемент із піском замішувала з дітьми. І ще ж ми тут перед хатою косили. Дуже було багато у нас уже зілля, все не справлялися, то сіно було. Але ж покосили ось тут і біля гаража, і з цієї сторони також. <laughs> Цілий вечір ми загрібали. Я вже казала чоловіку, таке кажу, як будто десять сотий <laughs> сіна згребла. Коля все косив, а я гребла. А це також, о, таке в нас є дерево. Коля, як називається воно? Хто його зна?
Йолочка.
Йолочка. Ну що, їдемо зараз, їздимо на поле ще. Вже ми приїхали на поле, зараз нариємо картоплі. Ще в нас <laughs> тільки картоплі не вистачає для повного складу наших овочів. Цибульку вчора привезли, цибульку, моркву, бурячок. Ну, а зараз ще картоплі і заодно й подивимося кукурудзу. Отака в нас кукурудза.
Вчора дощик такий гарний пішов, то вже їй набагато легше рости. Вже не така суха, як була раніше. Вологи не було, дощів скільки днів не було.
Та може тут.
Тут? Давай тут. Взяли сумку з собою. Зараз нариємо півсумки добрих, бо в нас картопля тут на полі росте. То я вже нариваю, щоб мені на тиждень хватало б приблизно. Отака. Оце вже корча Коля достав одного.
Невеличка, да?
Невеличка, ну. І червона, і біла у нас тут така <laughs> всяка помішана також. Таких у нас сортів немає. Да, Коля?
Угу.
Як називається червона?
Там на хто знає, вже там перероблено багато.
Хто зна, правда? Я що люди якось купляють, розводять, а в нас <laughs> яка вродила, така на, на наступний рік. Отака у нас картопля. Біла більша така, а червона трошки менша. Є всяка. Отаку більшу я на борщ, суп, ну, запікаю, а вже меншу, то вже окремо маленьку каструльку. Така вона маленька, діти люблять. А вже таку вже геть маленьку, то свиням, бичкам, коли огірки в нас переросші, то до їх додаємо і картоплю, і кабачки, все таки нарізуємо у відро, і вони вже з'їдять. То в нас <laughs> не, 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 не пропадає не більша, не менша. Вже ми накопали торбинку, отак в цьому місці, якось стали трошки майже як посередині поля, <laughs> але нічого, щоб далеко не йти донизу, щоб, ну, то вона, в принципі, скрізь однакова, але вже з самого краю то й не хочеться.
По черзі?
На обід у нас сьогодні запіканочка, картоплі накопали, то я зразу і на кухню, Коля то там біля господарства був. Оце зараз наложу, поки хлопці в футбол грають з татом, щоб трошки похолодала. Вчора в нас був дощ, так свіженько на вулиці, щось захотілося і на вулиці пообідати. У мене тут картопля, морква, цибулька, все таке свіженьке, що наросло. І фарш заправила з чесничком, теж наверх положила.
У мене як
Ярик, навчив. Ідемо, будемо. Ходіть ручки мити, хлопці.
Як мене всю футбол?
Ідіть руки мити, будемо їсти.
Да, мийте ручки ще поки гаряченька, то ще трошки погуляєте. І також зробила фанту вчора. Якийсь трошки вітер. Фанту чотири апельсини і два лимони.
Пішли, хлопці.
Я їх перекручую на м'ясорубку, на саму дрібнішу.
Іди, Ярик, сідай.
Сідайте, будемо їсти, будемо обідати. І потім заливаю кип'ятком пару літрів. І вже через сито проціжую, і потім доливаю вже водичкою холодженою, перекипяченою.
Ти сідай.
І солоджу, і такий напій дуже смачний, кисленьке таке. Ну що, хлопці, будемо обідати?
Ото дивись, щоб, щоб з'їв би все.
Буде багато сира. Угу.
А ну попробуємо.
Буде багато сира.
Отак. Диви. Ось на колю.
Угу. Два футболки.
Ну, таке в нас сьогодні вийшло відео. І грядочки убрали, і картопельки привезли, і пробу зняли.
Пробу зняли.
Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, кому подобається. Підписуйтеся на канал. Всім пока. Махайте, хлопці, пока. Тату. <laughs> Всім пока.